Ось наша пройма рукава. Петлі рукава відкладені тимчасово, а петлі пройми на допоміжній ниточці. Цю ниточку я зараз розпущу. Петлі пройми перекину на спицю і далі покажу, як їх в'язати. Розпустила я додаткову ниточку, перенесла усі петлі рукава і підрізу на спицю. Зараз вони у нас всі на спиці. Із 12 петель підрізу у нас вийшло 13. Це через протилежне направлення в'язання. Ось тут утворилося по боках у нас такі розтягнуті, некрасиві півпетлі. Але ми їх сховаємо. Що ми зараз робимо? Переносимо 11 петель із 13 на праву спицю. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. І дві петельки у нас лишаються. Пів петля і ціла петля. Поміщаємо маркер початку ряду. Звідси у нас почнеться в'язання по схемі. Але нам спочатку потрібно виконати таку маніпуляцію. Потрібно приховати оцю дирочку. Що ми робимо? Переносимо петлю на праву спицю і ось цю півпетлю нам потрібно перехрестити з наступною петлею. Так, щоб вона опинилася за роботою. Ось так. Переносимо на ліву спицю і цю петельку переносимо на ліву спицю. І наступну не пров'язану. Зараз вони у нас всі на лівій спиці. Ось ці дві петельки ми пров'язуємо дві разом. Зараз нам потрібно зрозуміти, на якому ми ряді схеми, і пров'язати їх, оці дві разом, по схемі. В мене, в моєму випадку, це контрастна пряжа, тому я приєднюю контрастну пряжу і пров'язую їх дві разом з нахилом вправо. Так, щоб оця петля знаходилась у нас ззаду. Ось так. Наступна в мене повинна бути Основний колір пряжі. Приєднала і пров'язати ось ці дві петлі, ось у нас півпетля і наступна петелька, пров'язати дві разом з нахилом вправо. Ось так. Далі я продовжую в'язати за схемою відповідно мого ряда. Дов'язали ми до двох останніх петель перед підрізами. І що ми далі робимо? Переносимо, не пров'язуючи, першу петельку і наступну петлю переносимо на праву спицю для того, щоб перехрестити її із цією півпетлею. Ось так, щоб півпетля знаходилась у нас за роботою. Ось так. Слідкуйте, щоб у вас правильно лежали петлі. Далі ми їх перекидаємо на ліву спицю для того, щоб пров'язати дві разом. Так, у нас є три. Слідкуємо, щоб ми не збилися з візерунку. В'яжемо по схемі. Дві разом. І ось цю петельку з наступною. Дві, дві разом. Пров'язали. І далі в'яжемо до трьох останніх петель перед маркером. Так, по схемі в мене зараз контрастна пряжа. І далі основна пряжа. До трьох петельок ми дов'язали. І що ми робимо? Так як ми робили тут дві разом по два рази, і тут дві разом, нам потрібно тепер зробити три прибавки. Ага, я ще не дов'язала. Дов'язую. Так, тепер є три разом. Ми виконуємо прибавку із петлі нижче.
Мені по схемі вона потрібно зв'язати контрастною пряжею. Далі лицьова, прибавка із петлі нижче вправо, лицьова і ще раз прибавка, і лицьова. Маркер.